Селям алейкум, сайгъылы dostlar, вітаємо ви на каналі Crimea Speaks. Ми сьогодні знаходимося на українському фестивалі. Нас запросила Разом for Ukraine на цей фестиваль. Ми саме з місією, щоб розказати про кримсько-татарський народ, про сьогоднішнє положення кримсько-татарського народу. До речі, сьогодні вісімнадцяте травня, і на Times Square буде проводитися великий мітинг, щоб американці знали про цей геноцид, розповідати, що відбулося саме вісімнадцятого травня сорок четвертого року. А ми хочемо вас ознайомити з українцями, які вже довгі роки знаходяться саме тут, в Америці. Та дуже цікаво, що знають українці, американці про кримських татар. Дуже цікаво. Щось ви чули колись про кримсько-татарський народ?
Я люблю татар вообще, у меня друзья татары, слушайте.
Угу. А, а де, де?
То, что... Не, а нет, у меня в Днепре жили друзья.
Ви знали? Ага.
Татары у нас семья, с которой мы дружили. Можно я по-русски?
Ага.
Э, Семья была татарская. Сейдаметов, Сейдаметов Эрнест и их семья вся.
Угу.
А жена у него была украинка. Великолепные люди.
Ви знаєте, який сьогодні день? вісімнадцяте травня.
То есть вы имеете в виду какой-то, какая-то трагедия или чего?
Так.
Девочки, стыдно.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, як зараз живуть кримські татари в окупованому Криму? Щось чули?
Вы знаете, я, честно сказать, стараюсь это не очень слушать и смотреть, потому что я пропускаю через себя как боль. Я думаю, что им не сладко. Я думаю, что им не сладко, потому что если россияне гнобили их тогда и выгоняли, я думаю, сейчас они их прессуют.
Мгм. Мгм.
Но я молю Бога, чтобы каждый вернулся на свою землю и жил там, где им положено жить, потому что корни, где корни, там они должны быть.
Мгм.
А почему вы о татарах спрашиваете?
А ви зна- А тому що ми кримські татари.
Правда?
Да.
Девочки, снимаю шляпу перед татарами.
А скажіть, будь ласка, а ви знали, що на Кримському півострові було Кримське ханство в триста п'ятдесят років?
Да. Это я читала. Это я, да, это я, це я чула.
Чу- Чули? Наприклад, другий рік тут приймаємо участь, ми кримські татари. Ви чули колись про кримських татар?
Ну я що, що я, я. В історії я ще вчив про це.
Та, а що ви знаєте про кримських татар, наприклад? вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянська влада зробила геноцид над кримсько-татарським народом і депортувала, де загинуло сорок шість і три відсотка всіх кримських татар.
О.
Знали?
Я м, так сто процентів не знав, знаєте, але, але
Тобто сто відсотків кримських татар, які жили в Криму, їх депортували. І е, на їх місця заселяли росіян. Ви щось чули взагалі?
про це так, вони
Так? А взагалі в Криму були?
ще ні.
Кримські татари – це найближчі друзі українців. Ми живемо разом в Україні.
Мгм.
Крим – це їх дім, і ми маємо спільно повернути його назад в Україну.
Мгм. До України. А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що сьогодні за день?
Е, Сьогодні вісімдесят років з дня е, насильницької депортації кримських татар, що є геноцидом цього народу.
Що ви знаєте про кримсько-татарський народ?
Я тут родилася на Нью-Йорку.
Що ви взагалі з історії, може, знаєте?
Я зна, я, я не знаю, чи я тут навчилася, because то було дуже, дуже back years ago.
Ага.
Але я знаю, я говорила з мій чоловік um, про кримські татари, і що Сталін робив на сорок четвертого року.
Угу. Угу.
Um, що він робив до кримської людини на Кримі, так само, так як Голодомор було на Україну на, на nineteen thirties.
Так.
Я знаю то від моєї бабці.
Так. Так, так.
І ми знаємо, що козаки є, ми дум, I mean, чоловік і я думаю, що козаки так і було татарське. І, звичайно, татарське.
Так.
А мені відомо досить багато з наших ще уроків історії в Україні. Мені пощастило нею захоплюватися. Але взагалі мені хотілося б сказати про те, що недавно зі мною сталося. В мене була дуже цікава розмова з одним чоловіком.
Мгм.
Він сам єврей, який мігрував колись з Узбекистану. І, власне, це було таким проявом того, як ще старі радянські е, наративи працюють сьогодні е, і пропаганда. Тому що він сам єврей, вони самі е, проходили через депортацію.
Мгм.
І коли я розповідала йому про те, що от буде річниця, він сказав мені, що до кримських татар у нього немає співчуття, на що я дуже здивувалась.
Мгм. Мгм.
Як же так? Ви ж євреї, ви через це все пройшли. І от в цей момент я побачила, що він все-таки задумався.
Мгм.
Можливо, я не змогла змінити думку людини, але я бачу, що це важливо, важливо розмовляти, ширити це, тому що е, дуже багато таких моментів, на жаль, наративів не лише от є в українців, е, є, в принципі, в багатьох пострадянських країнах, і тому нам потрібно вести цей діалог, розвиватися самим в цьому плані, е, підтримувати один одного обов'язково.
Мгм.
І я вважаю, що це наш обов'язок.
Мгм.
Мені дуже подобається культура, я дуже багато цікавилась через мою любов до історії саме а, мовою.
Мгм.
І а, в мене є одна з моїх маленьких мрій, а, в мене є список а, мов, якими я мрію володіти. Я б дуже хотіла одного дня вивчити кримсько-татарську. І взагалі я вважаю, що було б доречно в українських школах вводити її обов'язково так.
Мгм. Ми знаємо точно, що коли Крим повернеться до України, буде національна територіальна автономія, і тоді ми будемо всі розмовляти і знати мову один одного по всій Україні. What do you know about uh, Crimean Tatars?
I know they're the original settlers. I think they sh- the Crimean Tatars, the Crimea should be uh, under the Tatar rule, though attached to Ukraine, because otherwise Russia will destroy them again.
Uh, if, and uh, historically, they are the people that belong to Crimean. No other peoples there. There are visitors, but of other nationalities there, but Tatars are the real owners of Crimea.
When we will uh, deoccupate uh, Crimea, uh, what will be in future there?
Like I said before, Tatars should rule Crimea, but geographically, uh, water-wise, they are dependent on Ukraine and they should interlock themselves to Ukraine. They have to have their own politics, but they have to be attached because as a peninsula, they'd be doomed without being part of Ukraine.
Within. What is your name?
Avi, A V I.
Do you have uh, relatives uh, in Crimea, maybe?
I don't have relatives in Crimea, but I have some in Ukraine, and uh, there's a few in Kiev that are still holding it out there.
Uh, someone. Why uh, your family left uh, Kiev?
Uh, religious persecution.
Have you heard about Crimean Tatars, Crimean Khanate, maybe?
Oh, wow. That's unfortunate. I've only heard a little about it. It's not very widespread information.
Would you like to know about these people, about their cultures?
Oh, certainly. That sounds very interesting.
І нам дуже цікаво дізнатися, чи знаєте ви щось про кримських татар, Киримли?
Е, Трошки знаю через Джамалу, вона для мене ендорсер кримсько-татарської культури.
Ага. Ви знаєте, що зараз вони в окупації знаходяться? І як вони там живуть, ви знаєте?
Як вони там живуть, я не знаю.
Хочемо вас запитати, а що ви чули про кримсько-татарський народ взагалі? Ви щось чули тут, в Америці, або як коли в Україні були?
Ну, ми чули, е, по-перше, співачка ваша, яка виграла, Джамала.
Джамала.
Ну і в Криму були не, не перший раз, не один раз. І, звичайно, по музеях ходили, і були е, в Ялті, були в Сімферополі, е, бачили ваші історичні, м, е, як це він є,
Ви були в Бахчисарайському музеї?
в Бахчисарайському е, музеї були. Е, Так, і дуже нам подобається, ми Крим любимо.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що сьогодні вісімнадцяте травня, що це за дата?
На жаль, ні.
Сьогодні, вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, зробили геноцид. сорок шість і три відсотка кримськотатарського народу було знищено, вбито.
Оце я знаю.
Ні, сорок шість і три було вбито, а за-, ті, що залишились, їх вивезли до Азії, да, в Сибір і Азію.
Я знаю, що люди потім з часом поверталися, і вже росіяни жили в їхніх будинках, і люди потратили роки, щоб викупити по кімнаті, щоб добитися батьківську хату. Оце я знаю. Але в яких роках, я, на жаль, не знала.
Кримські татари не могли повернутися аж до вісімдесят дев'ятого року, тому що
Ну, а наше покоління не могло знати про це, тому що в нас цього не вивчали.
Ми часом про свої землі навіть мало знаємо. Я з Волині, і ми історію, це інша історія, яка сьогодні і яку ми вчили в своїй школі.
А скажіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно національно-територіальної автономії в Криму?
Ми думаємо, що вона повинна бути, тому що це дійсно в трішечки інший народ. Ми повинні бути разом, але ми повинні дати можливість народу висловлювати своє, мати свою культуру, мати свої традиції. І це трішечки інакше, значить, ми повинні їм дати свободи.
Але це однозначно, однозначно це не Росія, і Росії ніколи не було. Як можна сказати, що це і не українці, це окремий народ, який, між іншим, а, скільки жив е, поряд з українцями, і, як бачимо, співдружність була.
Ну, насправді, всі часи, коли ми а, разом були, то ми перемагали Росію. Але коли Росія вносила в нас дисбаланс, ми програвали. І ми, на жаль, Україна теряла свою незалежність. А скажіть, будь ласка, а от, е, наприклад, коли кримські татари повернулися, а ви бачили їх на той момент, як вони жили в Криму? Якісь історії?
Досить бідно, досить бідно. Ми їх бачили, це був бідний, дуже добрий, гарний народ.
А ви в дев'яносто першому році завдяки кримським татарам, які поверталися, ми переломили ситуацію, і Крим залишився у складі України.
Завдяки тільки татарам.
Так, так. Коли ра- радянська влада рухнула, і кримські татари були дуже активно політичні, і тому усі пішли на вибори, щоб у Крим був саме в складі України, щоб нашою державою була саме Україна, а не Росія.
Це зрозуміло, це був якийсь політичний хід з, з боку вашої держави, щоб зберегти свою національність, краще бути в складі України, чим Росії, і взагалі втратити себе як особистість.
Тому що Україна – це демократична держава, тому що українці так само боролися з росіянами всі ці часи, як і кримські татари. Да. І зараз, я впевнена, ми переможемо. Разом ми обов'язково переможемо.
Дуже дякуємо, і ми надіємося на це.
Звичайно, дякую.
Так.
Слава Україні, слава вашій державі, всім слава, смерть ворогам!
Героям слава, смерть ворогам. <laughs> Давайте я правильно.
Правильно.